Гана Татарова, котра родом із Маріуполя, знайшла прихисток у Хмельницькому у березні 2022 року. Орієнтуємо житло, трохи-потроху якось пристосовувався до цього житла, бо знаєте, коли виїжджаєш з однією торбинкою, тільки там на перший час якісь речі, тож трошки-потрошку якось облаштувалися. З того часу не лише отримує допомогу, а й плете маскувальні сітки у центрі Я-Маріуполь. Нещодавно у пошуках роботи жінка долучилась до проєкту Армія відновлення. Це ініціатива, у рамках якої ті, хто перебувають на обліку у центрі зайнятості, можуть долучитись до громадських робіт і отримувати за це зарплатню. Це розмір мінімальної заробітної плати, яку служба зайнятості сьогодні оплачує за виконання тих чи інших робіт, які мають тимчасовий. Характер протягом 2024 року Хмельницька обласна служба зайнятості профінансувала виконання оплачуваних громадських робіт на суму 18 мільйонів гривень. І це власне сьогодні є та інвестиція в жителів Хмельниччини, які з тих чи інших причин не можуть працевлаштуватися на постійну роботу, так і у вигляді тимчасової зайнятості мають можливості отримати додатковий дохід. У центрі Я Маріуполь Хмельницький у рамках проєкту Армія відновлення працюють семеро жінок. Вони закривають запити на маскувальні сітки від тих військових частин, де служать їхні земляки. Маріупольці між центром Я Маріуполь Хмельницьким і Обласним центром зайнятості заключен меморандум про співпрацю. В рамках цього меморандуму ми залучились до програми Армія відновлення за два роки дві з половиною тисячі квадратних метрів маскувальних сіток на спливли. Заявка у нас прийшла на більш зимовий. Це сітки, які знімаються і переїжджають далі. Це неокопні сітки. Це вже ювілейна сота, маскувальна сітка, яку сплели у центрі. Я Маріуполь Хмельницький. Її розмір 3 на 6 метрів. Сітка легка із матеріалу стійкого до води та вогню. Тканина в нас спеціальна. Це синтетичний матеріал, який дуже. Витривали до перепаду температур, до сонячних прямих лучів. Швейні виробництва надають нам, Якби це відходи від їх производства, Ми їх дуже, дуже знаєте, як в нагоді вони становляться. На Хмельниччині від початку 2025 року до програми Армія відновлення вже долучились близько 220 осіб. А попереднього року можливістю скористалися більше 2200 жителів області, які перебували на обліку у центрі зайнятості. Це звичайно, що першочергово плетіння маскувальних сіток, виготовлення тих чи інших засобів, які сьогодні потребує військо. Це допомога в облаштуванні бомбосховищ. Це сьогодні допомога в розборі завалів та пошкоджень, які виникли внаслідок військової агресії. Охочих долучитись до праці заради відновлення України закликають звертатись по консультацію до найближчого центру зайнятості. Ірина Муляр, Ярослав Єфремов, новини міста.